Дрон, дрон.
Дрон, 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 дрон. Що робить?
Ховатися під дерево, щоб вас не було видно.
Прям чуємо дрон.
Треба ховатися під деревом, під листями. Приміщення так, якщо він високо, але якщо він спускається донизу, то краще не забігати в приміщення, краще бігти якнайдалі, тому що він інколи залітає в приміщення.
Для вас, як для місцевої, така дрон, це як там, не знаю, дощ пішов, чи сонце вийшло, зайшло, да?
Так. Вон бігла від дрона, недавно впала додому, коли бігла, забігала в будинок закривати двері. Скиди були на машину прямо у подвір'ї, у сусідів дуже багато. Був скид з дрона, він не розірвався на зупинку, на людей. Жінка взяла, хотіла відкинути подалі від зупинки цю вибухівку, і вона розірвалася в неї в руках, вона травмована, ще один чоловік травмований. Люди звикли до цього, ну, начебто звикли, і восприймають це як, ну, належне. Як